Треба сказати, що розкрити вбивство Нємцова і знайти виконавців і замовників – це для Кремля нині єдиний спосіб довести свою непричетність. Так в один голос твердять політики і експерти і Росії, і Заходу. Сьогодні вже стало відомо про п'ятьох затриманих підозрюваних, навіть заарештованих судом. Це кавказці, сліди від них тягнуться до Чечні, деякі ниточки особисто до Рамзана Кадирова. Що означає це? Чи хтось копає під улюбленця Кремля, чи, може, сам Путін вирішив замінити свого намісника в Чечні? Надто вже показовий цей злочин. Лідер опозиції застрелений в найбільш охороняємому місці Москви. В момент вбивства поряд з ним опиняється снігоприбиральна машина, хоча снігу на вулиці немає зовсім. Іде дощ. До речі, чому в таку погоду Нємцов вирішує гуляти, не маючи навіть парасольки? Може, його вбили в іншому місці? Суцільні загадки розгадував Микола Терельов.
Показове вбивство Бориса Нємцова під стінами Кремля. І головні запитання – як вбили, хто вбив і з якою метою. Факти тижня за допомогою експертів спробували відтворити повну картину подій. Питання перше – як? Місце злочину – Великий Москворецький міст.
Переулки Замоскворечья, где темно, где много подворотен. Вот там, условно говоря, идеальное место для профессионала, для того, чтобы застрелить жертву. Но они это делают на мосту.
Поліція оточує місце злочину стрічкою вже за 10 хвилин після вбивства. Тіло лежить перпендикулярно проїжджій частині, на спині. Поруч 6 гільз від пістолету Макарова різного кольору і від різних виробників. Офіційні дані судмедекспертизи: Нємцов помер від поранення у шию. Загалом в нього влучили 4 кулі. І тут перша нестиковка.
На фотографиях с места убийства видно, что Немцов упал на спину. Может ли человек при таких ранениях стоять на ногах до последней пули и только потом упасть на спину? Сомневаюсь.
Она является не просто одним из ключевых свидетелей убийства Бориса Немцова, но и непосредственным очевидцем события.
Вона – це подруга Нємцова, українська фотомодель Ганна Дурицька. Була поруч із Нємцовим у момент вбивства і разом із ним майже весь день. Близько 10-ї ранку Нємцов зустрічає Ганну в Шереметьєво. Час до 7-ї вечора вони проводять в апартаментах Бориса за адресою Мала Ординка, 3. Далі їх шляхи розходяться. Нємцов йде пішки на «Эхо Москви», де дасть своє останнє інтерв'ю.
Ну давай, говори, минута еще есть.
Дурицьку водій Нємцова відвозить до спа-салону. Пара зустрічається близько 10-ї вечора на Червоній площі в ГУМі. Вечеряють в кафе «Боско». Нємцов відпускає водія.
Їхні переміщення де-не-де фіксуються камерами спостереження й, очевидно, агентами так званої наружки.
Тим більше напередодні оголошеного мітинга 1 березня, тим більше враховуючи те, що це відбувалося в центрі Москви, де концентрація співробітників ФСО, один співробітник на там кожні 10 метрів.
Після вечері Нємцов та Дурицька повертаються до апартаментів політика, до Малої Ординки 20 хвилин пішки. Вони виходять до автомобільної розв'язки перед Великим Москворецьким мостом. І ось тут вони дивним чином потрапляють у мертву зону. На мосту та поряд на стінах Кремля 18 камер відеоспостереження. Жодна з них не працює.
Это очень смешно. Любые такие режимные здания просматривают десятками камер наблюдения вдоль и поперек.
В цьому інформаційному вакуумі і з'являються перші версії, розповсюджені федеральними ЗМІ.
Огонь был открыт из автомобиля, который проезжал мимо. Немцова расстреляли в спину.
Было намеренно дано ложное направление, был объявлен так называемый план перехват, и в течение как минимум суток все правоохранительные органы Москвы искали белую машину. Некоторые из них были задержаны, естественно, выяснилось, что они не имеют отношения к преступлению, потому что никакой белой машины и вообще машины, из которой бы осуществлялись выстрелы в адрес Бориса Немцова, в принципе, не было.
Наступного дня відео таки з'являється. Це постійно діюча погодна камера, встановлена на даху готелю «Балчуг-Кемпінський», і експерти реконструюють події, що передували розстрілу Нємцова. Ось політик та його супутниця заходять на міст. На певній відстані від них видно силует людини. За кілька секунд його перекриває снігоприбиральна машина. Далі цей невідомий йде в її тіні або ж застрибує на підніжку. Машина наздоганяє Нємцова та Дурицьку і повністю перекриває можливе місце вбивства на 4 секунди. Далі ймовірний вбивця вибігає на дорогу, сідає в авто, яке щойно під'їхало.
Это была настоящая грандиозная операция. Там было минимум 3 машины, это значит, ну, больше 10 человек. Координационный штаб работал, или хотя бы координатор там был, который соединял вот ударную группу, там, значит, был убийца, потом машина, которая его забрала.
Отже, важливим свідком стає водій снігоприбиральної машини, який, постоявши на місці злочину майже 4 хвилини, просто поїхав геть.
Прибежала девушка навстречу, кричала: «Помогите, пожалуйста».
Головного свідка Ганну Дурицьку між тим 3 дні допитують слідчі органи і лише після цього відпускають до Києва.
Дала полные исчерпывающие показания относительно последних нескольких часов, проведенных с Борисом.
Помимо подписанных ей протоколов допроса, она также дала подписку о неразглашении данных предварительного следствия.
За 3 дні після вбивства Ганна Дурицька дає своє перше інтерв'ю для телеканалу «Дощ».
Откуда появился убийца?
Я не знаю, и я не видела, потому что Это происходило за моей спиной.
Кто был за рулем машины снегоуборочной?
Я не помню. Я не могу думать сейчас. Я не знаю, кто это сделал.
Она потом смотрит вверх для того, чтобы справиться, правильно ли говорить или нет, что нужно говорить. Естественно, она в присутствии сотрудников Следственного комитета.
Паралельно з основною виникає інша версія. Нємцова могли вбити в іншому місці і привезти на міст. Біля тіла майже не було крові, а за 4 секунди, коли снігоприбиральна машина прикривала сцену вбивства, кілер не зміг би здійснити аж 6 пострілів з пістолета Макарова.
Может быть, из двух пистолетов стрелял. По-македонски, например. И тогда понятно, почему разные гильзы.
Та ця версія все одно не живе й 2 діб. Блогери публікують фотографії, які свідчать, калюжа крові була. Ось її ретельно прибирають слідчі органи. Утім, була ця калюжа за 15 метрів від тіла. А отже, тіло Нємцова переміщували і вкладали так, аби виглядало, стріляли з авто. Повернемось до відео всепогодної камери вже після вбивства. Ось на місці злочину з інтервалом у 1,5 хвилини з'являються двоє невідомих, що також можуть бути причетними до розстрілу. Перший стоїть у тіні снігоприбиральної машини майже 3 хвилини. Як машина їде, він щезає разом із нею. Другий невідомий теж двічі підходить до снігоприбиральної машини і повертається до тіла Нємцова сам, без Дурицької. Відео з автореєстратора фіксує саме цей момент. Невідомий майже на узбіччі проводить певні маніпуляції із тілом. То, може, було не два пістолети, а два кілери. І саме цей невідомий пересунув тіло туди, де його згодом і знайшла поліція. Питання друге й третє – хто і навіщо? Першу добу після вбивства слідство активно шукало український слід.
Ведь он никогда, Немцов, не ходил через мост. Чего ему вчера нужно было через мост идти? Женщина? Давай, Боря, прогуляемся.
А для этого обязательно должна быть украинская девушка?
А получилось так вот. Вот случайно. 3 года он с ней встречается. Я уверен, что он связан с СБУ.
Але ця версія, певно, здалася вже занадто абсурдною. Жодних доказів та мотивів. А от про можливу участь у злочині спецслужб російських говорили і соратники Нємцова, і незалежні експерти. Вбивство скоєно за день до маршу протесту «Весна», щоб деморалізувати опозицію. А вже за кілька днів після маршу Борис Юхимович мав виступити з доповіддю під робочою назвою «Путін і війна».
Немцов встречался, как он мне рассказал, с родителями убитых российских солдат на территории Украины. Это родители солдат из Иванова, из Ярославля.
Нємцов також збирався оприлюднити інформацію, яку за кілька днів до вбивства отримав від іванівських десантників. Помічниця опозиційного політика Ольга Шоріна показала агентству Reuters записку, написану рукою Бориса Юхимовича.
На меня вышли десантники из Иванова. 17 убитых, денег не дали, но пока боятся говорить.
Ще одна версія – вбивство Нємцова – сигнал Путіну від радикальних кіл в оточенні президента, щоб не залишити йому маневру для відступу і у війні на Донбасі, і в протистоянні з Заходу та США.
На последней стадии такого авторитарно-фашистского режима уже началась грызня На самом верху власти.
Соратник Нємцова Михайло Касьянов версію про антипутінську змову у Кремлі заперечує.
Там нет людей с таким стержнем, которые вообще позволили себе так думать даже. Они все боятся страшно и боятся сказать лишнее слово. Никакой там внутренней фронды, что называется, или тем более там какого-то заговора там нет и быть не может.
Експерти не відкидають і так званий ексцес виконавця, тобто прямого наказу з Кремля не було, або ж шефа зрозуміли надто буквально.
Если Путину доложат, что это вообще-то внутренняя работа, и это как вот с Политковской, это наши там ФСБ и МВД сработали, то надо начинать вообще большую чистку.
В організації вбивства Політковської звинуватили колишніх оперативників міліції. Залучення і цього разу колишніх спеців експерти не виключають. А слідство серед інших версій відпрацьовує слід радикалів, наприклад, тих, хто повернувся з війни на Донбасі, або націоналістів.
Радикалы, которые вот с пистолетом поехали на охоту на Немцова, они считали, видимо, что они получили устную лицензию на убийство. Потому что если оппозиционеров приравнивают к национал-предателям, какие-то параноики всегда найдутся.
Утім, слідство, схоже, зупинилося на кавказькій версії.
Задержаны два подозреваемых в совершении данного преступления. Это некто Губашев Анзор и Дадаев Заур.
Загалом же рішенням Басманного суду Москви заарештували п'ятьох підозрюваних. Шостий живим правоохоронцям не дався і підірвав себе гранатою. Крім Нємцова, вони нібито планували вбити Навального та Венедиктова. Один із заарештованих, Заур Дадаєв, вже зізнався у причетності до розстрілу і здав подільника. Заур Дадаєв 2010-го був нагороджений орденом мужності за наказом президента Медведєва. І наразі був замкомбатом чеченського батальйону «Північ». Два ж його троюрідні брати Губашеви теж заарештовані. Останні 10 років жили у Москві.
Курицу нам надо было резать, мы ходили по соседям. Они убегали, не хотели этой курицы резать. Я не верю, и не поверю.
Не вірять у чеченський слід і соратники Нємцова. Кажуть, політик ще за часів віце-прем'єрства активно виступав проти війни у Чечні і в Грозному його поважали. Микола Терельов, Сергій Смальчук. Факти тижня.